WhiteBIT. Ми офіційний криптопартнер футбольного клубу "Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять" та української національної збірної команди з футболу.
Віктор Анатолійович, вітаю вас. Ви, впевнено, вже проаналізували ваші дії проти Миная. Що пішло не так? Чому команді не вдалося здобути результату такого, як треба?
То, що та, та команда теж намагалася грати на перемогу, що їй вдалося, на жаль, для нас. Ті висновки, які ми робимо, я сподіваюся, що вони колись достучимося до хлопців, да, вони розуміють, вони засмучені, але це футбол, це життя, яке ми е, прагнемо е, кожну тренування робити ту працю, яку ми е, договарюємося і, і, і робимо.
В якому стані, перш за все, психологічному зараз знаходиться команда?
Ну, трудно сказати, але е, теж, як то кажуть, е, е, час е, лічить. Так що сподіваюся, що хлопці, це не перша поразка, це сьома вже. Е, Проти цього треба боротися, що ми налаштовуємося і, напевно, ми хочемо показати наш кращий футбол, краще відношення до, до праці нашої. Трудно, але сподіваюся, для других теж трудно.
По вашим, по вашим відчуттям, чи варто хлопцям підіймати цей бойовий дух, чи вони все ж таки розуміють, що це футбол, все буває і, в принципі, налаштовуються вже на наступного суперника?
Ми, звісно, ми е, е, очікуємо, да, що хлопці правильні висновки зроблять, але можна казати, що все, що хочеш, да, покаже це тільки гра, і я сподіваюся, що ми на правильному путі і, і працюємо для цього.
Давайте про суперника. Команда Л Н З, за рахунок чого ця команда показує гарну гру і як нам нівелювати їх сильні сторони?
Гра, гра на гру не приходиться, як то кажуть, да? Вони програли Кривбасу нуль три, але ми дивилися ту гру, напевно, це був, може, не їхній день. Да? А потім грав в Поліссі, той суперник, який мріє про Єврокубки, хлопці Л Н З стояли, вибігали, і як то як я кажу, хто більше хоче, той і, і получає. Да? І так сталося на тій хвилині, хвилині, який то Бойко зробив ем, помилку, але це, ще раз кажу, да, може трапитися з, з любим хлопцем, так що зіграли на ноль, обіграли такого гарного суперника. І, напевно, це надасть якісь позитивні емоції і е, уверенність для цієї команди. Але нам відступати нікуди вже, да, ми, ми прагнемо дивитися тільки на себе і ми концентруємося і на, на ту, а, на ті, на ті е, е, Моменти, які ми, ми просідали чи плохо грали е, в Минаї, в Ужгороді.
Що особисто ви можете виділити в Л Н З?
Насамперед, е, той тренер, який там є, він е, вже знає У П Л, багато працював, років е, здесь, е, тут. Е, Є досвідчені хлопці, які там грають. Е, Той же е, Олійник, який, як я вже казав, да, для нього нема секретів у футболі. Що воно і показало, да, вийшов, був там, де, де потрібно, забив гарний гол. Е, Дуже емоційно святкував цей гол. Е, Сподіваюсь, це не трапиться з нами. Ще раз кажу, д- д- добротна, хороша команда, але ми маємо на себе дивитися і будемо концентруватися тільки на себе.
Дякую вам та бажаю гарного результату.
Дякую, дякую.